Друзі і підписники каналу, всім привіт! Вчора ми були на пошуку. Знахідки такі класні знайшли, дві знахідки класні. Були на Аланському поселенні. Ну що, друзі, в нас зараз зима, сніжочок йде. Зараз покажу, яка погодка у нас тут. А ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Всім приємного перегляду, друзі. Така от погодка, сніжочок іде. Сьогодні у нас. Вчора теж де-то така сама погодка була. Тільки що снігу не було. А так, як і сьогодні, мінус 2. Така от погодка зі сніжком. Ну що, друзі, зима на вулиці, а ми на копі, як завжди, на поселенні аланської культури. Викопали таку от ямочку і така от бомбезна знахідочка. Амулетик топор цілий. Нічого собі, да ще й важкий. От такого топора і шия, мабуть, відпаде. А його люди на шиї носили. Така от, друзі, бомбезна знахідочка випала. Класна знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка попалася. Це такий ось бубенець. Така ось знахідочка. Бубенець. З цілим ушком і сам цілий, походу, бубенчик. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це печалька. Земелька примерша. Ну, це обух від бойової сокири. Не везе мені на цілі сокири. Такий ось обух. Земля примерзла і не виколупаєш його із землі. Така ось знахідка, друзі. Обух від бойової сокири аланської культури. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Така цікава знахідочка.
З рунами штучка. Или накладочка яка-то, или амулетик з рунами. Така от штучка цікавенька випала. Да, штучка класна, конечно. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, з такої от ямочки випала просто шикарніша знахідка. Зараз будемо дивитися. Все воно лежить. І це, друзі, срібний перстень. Так, срібло, друзі. Срібний перстень такий ось. Бомбезна, друзі, знахідка. Срібний перстень. Зараз, друзі, я його протру, да краще покажу, що воно за знахідка така. Бомбезна. Такого от, друзі, шикарного срібного персня видало. Така знахідка, ще й камінчик всередині. Да, класна, друзі, знахідка. Такий от перстень срібний. Ще й в позолоті воно був. Видно сліди позолоти. Така ось бомбезна, друзі, знахідка. Срібний перстень. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, як частина якогось кулончика. З візеруночками аланської культури. Така ось штучка. Там воно якісь візеруночки просматрюються. Жаль, що тільки половина його. Така ось знахідка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це їхнє якесь кріплення аланської культури. Таке от воно. Щось кріпилося цією штукою колись. Така знахідочка. Кріплення якесь. Таке от воно. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це така ось застібочка малюсенька царського періоду. Така от вона знахідочка, застібочка. З цієї сторони, ну і з цієї така ось. Ну що, шукаємо далі.